Доброго дня! На цьому уроці ми обговоримо проблему чистої води, очищення води на водоочисних станціях і в домашніх умовах, а також поговоримо про охорону водойм від забруднення. Різні аспекти життя сучасної людини, як побутові, так і промислові, призводять до забруднення води через потрапляння у неї найрізноманітніших речовин в результаті людської діяльності. Ці забруднюючі речовини негативно впливають як на довкілля, так і на усі групи живих організмів, в тому числі й людину також. Людство вже зіткнулося з проблемою обмеженості водних ресурсів, а в окремих регіонах планети ця нестача відчувається особливо гостро, формуючи дефіцит водних ресурсів і питної води. Найбільшим джерелом хімічного забруднення океанічної води виступає водний транспорт. Витоки нафти і нафтопродуктів, які потрапляють у воду або із нафтовидобувних платформ, або із танкерів, завдають значної шкоди фауні та жителям узбереж. За приблизними оцінками, у Світовий океан щороку потрапляє до 10 мільйонів тонн нафти. Кожна її тонна розтікається поверхнею води площею понад 12 тисяч квадратних кілометрів. Нафта створює на поверхні води плівку, що ізолює воду від атмосферного повітря, порушуючи екологічну рівновагу. Такі забруднення поступово розсіюються завдяки величезній масі води в океанах. Крім того, існують мікробіологічні препарати, до складу яких входять бактерії, що практично харчуються нафтою і нафтопродуктами задля процесу біоремедіації, тобто очищення води. Для морської води основним джерелом забруднення є стоки портових міст, як побутові, так і від промислових підприємств. Річки, що впадають у моря, також додатково забруднюють морську воду. Пляжі і зони відпочинку можуть періодично закриватися із забороною відвідувань через виникнення незадовільної екологічної ситуації за хімічними чи біологічними показниками. Річки, що є фактором додаткового забруднення морської, відповідно океанічної води, в свою чергу теж потерпають від забруднення різноманітними стоками. За походженням стоки можуть бути виробничими, тобто від заводів і промислових підприємств, і господарсько-побутовими, а саме від житлових масивів, лікарень, закладів харчування тощо. Хімічна, нафтопереробна, металургійна, целюлозно-паперова, машинобудівна промисловості виступають головними забруднювачами річок. Крім того, річки забруднює і сільське господарство, особливо тваринництво. Розчинений у воді кисень витрачається на окиснення залишків органічних речовин, що потрапляють у воду зі стоками. Це призводить до нестачі кисню і загибелі живих істот мешканців водойм. Особливо негативно на тваринний і рослинний світ річок і озер впливають залишки синтетичних мийних засобів. Наразі також гостро стоїть проблема потрапляння у водойми полімерних матеріалів. Фактично Світовий океан вже зараз сильно засмічений використаними пластиковими пляшками, поліетиленовими пакетами, шинами та іншими виробами з гуми.
Забруднення природних вод сполуками нітрогену, фосфору, плюмбуму і меркурію органічними речовинами призводить до загибелі риби, масового росту водоростей та до обміління річок. Окрім промислових і комунальних стоків, забрудненню сприяють змиви дощовими та талими водами з полів добрив та речовин, якими знищують бур'яни і шкідників. Особливо небезпечним є створення підземних сховищ для відходів, адже неправильне їх захоронення чи пошкодження гідроізоляції звалищ можуть призвести до забруднення ґрунтових вод. У такий спосіб небезпечні і токсичні речовини можуть поширитися на значні території і забруднити водойми, які слугують джерелом водопостачання населення та промислових підприємств. Майже 80% населення усієї України проживає у басейнах річок Дніпро і Дністер. Існує думка, що через каскад штучних водосховищ, масштабну меліорацію полів, стоки великих промислових комплексів, екосистема Дніпра повністю деградована. Негайного втручання й допомоги потребують і Дністер через залишки добрив та шкідливих речовин у воді і техногенні відходи на дні, і Десна, до води якої потрапляють відходи низки промислових підприємств. Азовське море вже давно вважалося зоною екологічної катастрофи. До його забруднення мали відношення металургійні заводи і промислові підприємства Маріуполя і Керчі. Крім того, до Азовського моря потрапляло чимало промислових стоків від численних заводів Донецького регіону. Наразі через російську військову агресію в регіоні фактично сталася техногенна катастрофа, масштаби якої ще важко навіть оцінити. Прибережні зони Чорного моря теж зазнають значного забруднення за рахунок побутових і промислових стоків. Однак значна глибина і площа Чорного моря сприяють поступовому розсіюванню забруднення. Якість води, яку споживає людина, впливає на її здоров'я. Зазвичай вода з водогону відповідає певним державним і санітарно-гігієнічним нормам. Однак іноді із водогону тече вода або ж з механічними домішками, або з неприємним запахом і присмаком, а в ємностях з такою водою з'являється осад. Саме через це вода з водогону потребує додаткового очищення. Також можна використовувати воду з перевірених підземних джерел і колодязів в сільській місцевості, а у деяких містах України є бювети, які вода надходить із глибини у декілька сот метрів. Бутильована і привозна питна вода також є достатньо якісною для вживання людиною. Хімічно чисту воду отримують перегонкою або дистиляцією. Цей спосіб очистки полягає у тому, що рідина при нагріванні переходить у пару, яка потім охолоджується і конденсується, тобто перетворюється на рідину. Воду, одержану шляхом перегонки, називають дистильованою. Вона практично не містить розчинених солей. Дистильовану воду використовують у хімічних лабораторіях для приготування розчинів, в аптеках під час виробництва і для розбавлення ліків, в автомобільних акумуляторах. Тривалий час перегонка була основним методом знесолювання, очистки води від розчинених у ній солей. Тепер у промисловості використовують методи, які базуються на іонному обміні. Воду, очищену від солей методом іонного обміну, називають деіонізованою.
Треба зазначити, що людині не варто вживати лише дуже високоочищену, тобто дистильовану воду. З такої води організм не отримує жодних мінеральних елементів, так само як і певну кількість сполук кальцію, магнію, сульфуру та деяких інших. Крім того, така надочищена вода виводить з організму речовини та елементи, що призводить до слабшення зубів та кісток і порушення багатьох біологічних процесів в організмі. Через таку важливу роль води у існуванні життя на планеті і безпосередньо життя людини, охорона водних ресурсів планети і запобігання їх забрудненню дедалі набуває все більшого усвідомлення і актуальності. Гідросфера Землі певною мірою здатна до самоочищення. Із часом частина забруднень випадає у осад, інші речовини окиснюються до нешкідливих. Потрапляння у природну воду з різними стоками, також і розчинних токсичних домішок і речовин, робить необхідними і різні водозахисні заходи, серед яких удосконалення процесів знешкодження стічних вод, упровадження технологій, які передбачають скорочення обсягів стоків, повернення у виробництво використаної води після її очищення. Вимоги щодо необхідного ступеня очищення промислових і побутових стоків, що гарантують їх безпечність для довкілля, розробляють спеціалісти різних галузей. І ці вимоги є обов'язковими до дотримання на виробництвах і у міському господарстві. На водоочисних станціях за певними різними схемами відбувається як знешкодження промислових і побутових стоків перед їх скиданням у річки чи моря, так і підготовка природної води до водопостачання в населені пункти. Перед спрямуванням природної води у водогін вона обов'язково проходить хімічний і бактеріологічний аналіз. І якщо встановлена достатня якість води, то її пропускають через шар піску або гравію для звільнення від нерозчинних домішок, таких як часточки ґрунту чи глини. Потім для знищення бактерій та інших мікроорганізмів воду обробляють незначною кількістю хлору чи озону, тобто проводять хлорування або озонування. Далі воду знов аналізують і тільки після цього вже спрямовують у водогін для споживачів. Існує багато методів для очищення промислових стоків підприємств. Певний метод обирають залежно від того, які саме домішки і у яких кількостях наявні у стоках. Першим етапом знешкодження стоків є фільтрування або відстоювання. Далі до стічних вод додають реагенти, які взаємодіють із забруднюючими речовинами. Продукти таких реакцій можуть або видалятися, або лишаються у стоках за умов, що утворені речовини є безпечними для довкілля і живих організмів. Також разом із хімічними реакціями для очищення промислових стічних вод використовуються фізичні явища. Наприклад, поглинання деяких шкідливих розчинених речовин активованим вугіллям.
Значно важче очистити воду від синтетичних органічних сполук, тому багато підприємств переходять на циклічне використання води. На відміну від промислових, побутові стоки переважно містять органічні речовини, тому їх спрямовують у штучні ставки, у яких спеціально підібрані бактерії утилізують ці речовини, переробляючи їх у безпечні, такі як вуглекислий газ, азот, воду тощо. Воду також треба додатково очищувати у домашніх умовах. Наприклад, перед використанням води для пиття або приготування їжі її нагрівають до кипіння. Коли вода набуває температури 100 градусів за Цельсієм, у ній гинуть окремі мікроорганізми, віруси і бактерії, а також частина розчинених природних речовин випадає в осад, перетворюючись на нерозчинні. Після відстоювання прокип'ячену воду зливають з осаду. Воду необхідно зберігати у закритому посуді, оскільки на її поверхні осідають частинки пилу, який є в оселях, а з ними до води знов потрапляють мікроорганізми. Якщо ж воду кип'ятити у електричному чайнику, то у ньому з'являється накип, який періодично видаляють очищенням. Розповсюдженим, зручним і ефективним засобом для додаткового очищення води є побутові фільтри. Вони можуть бути переносні або стаціонарні, такі, що встановлюють безпосередньо на водопровідному крані або під раковиною. Побутові фільтри містять речовини, які затримують і вбирають з води як неорганічні, так і органічні домішки. Таким чином, на цьому уроці ми з'ясували, що гідросфера та інші частини планети потерпають від забруднень, що спричиняє діяльність людей. Актуальною проблемою є охорона природних ресурсів, в тому числі й водних. Існують різні методи очищення промислових і побутових стоків. Природну воду очищують від домішок і знезаражують перед спрямуванням у водогін. Також з метою додаткового очищення в домашніх умовах застосовують побутові фільтри чи просто кип'ятіння. На цьому ми завершуємо курс хімії для 7 класу. Сподіваюся, що він був достатньо цікавим. Бажаю вам подальших успіхів у навчанні. На все добре!